Діти, ми зараз з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «На воді, у повітрі, на землі». Якщо ми бачимо на малюнку зображено наземний транспорт, то ми присідаємо. Якщо водний, то ми плескаємо в долоні. Повітряний – піднімаємо руки вгору. І так, дітки, почнемо. Так, це літак. Він літає у повітрі. Це повітряний транспорт. Руку вгору піднімаємо. Молодці. Так, це вантажівка. Це наземний транспорт. Молодці, ми присідаємо. Це корабель. Це водний транспорт. Він, ми плескаємо в долоні. Так, це автомобіль, це надземний вид транспорту. Ми присідаємо. Молодці, ви справилися з завданням.